Доброго дня, шановні українці, вірніше, доброго ранок, ранок, недільний ранок, сьогодні 20 серпня, а YouTube канал, український історичний YouTube канал Егор Кравцов починає свою роботу. Місто Сокиряни Чернівецької області. Мусорський безпреділ. Про цей безпреділ уже викладав відео наш відомий чернівецький журналіст Дмитро Каланча. Мусорський безпреділ, Чернівецька область. Подивіться це відео. Рекомендую вам. Буквально 2 дні назад, 18 серпня, наші сокирянські мусора намагалися виманити мене на вулицю для того, щоб просто по безпреділу кинути на землю, а їх було 4 молодих, здорових, вгодованих, жирних кабана, кинути мене на землю, підсунути мені або ніж, або патрони, або гранату, ще щось. І просто тупо посадити в камеру Сокирянського КПЗ, Сокирянської мусарні, щоб заткнути рота, щоб я не говорив правду. Це відео почали дивитися, я виклав відео коротенький шорт, потім виклав відео Дмитро Каланча, яке називається «Мусорський безпреділ», воно розлетілося по всій Україні. Дуже багато коментарів. І люди мені почали дзвонити. Отак дзвонять мені люди і повідомляють про мусорський терор в місті Сокиряни. Є така штука – терор. Це не залякування, не підстава, так як у мене, а це вже терор. Мусора тероризують сім'ї в місті Сокиряни. Сім'ї. От не подобається сім'я, просто не подобається мусорам, або хтось не подобається сім'ї. І вони починають цю сім'ю тероризувати. Дуже просто. Тероризують дружину на роботі, тероризують дітей, підсилають до дітей молодих мусорів, які їм кажуть, а давай ти з нами будеш співробітничати, будеш нам стучати. І ці тупі мусора навіть не бояться того, що якщо ця дитина заявить в прокуратуру, їх тупо посадять. Тому що заставляти людей стучати мусорам – це протизаконно. За це можна присісти на мусорську зону в місті Мена Чернігівської області. Але нашим мусорам все пофігу. Пофігу все, що начальнику нашої сокирянської мусарні, глав мусору Сережі Лунгу, який тупо заставляє сокирянських мусорів тероризувати своїх же земляків-сокирянців, жителів міста Сокиряни. І не один сокирянський мусор, житель міста Сокиряни, не відмовився. Виконують злочинні накази нашого що? Главмусора Сережі Лунгу. Вам навести приклад. От не подобається сім'я, тероризують жінку, підсилають до дітей молодих мусорят, які кажуть, ти нам повинен стучати або щось там з тобою буде. А потім беруть і зупиняють автомобіль чоловіка.
з цієї сім'ї. І кажуть: ми хочемо провести у вас догляд ваших особистих речей, дайте нам свою сумку. І лізуть руками до сумки. Хоча, коли ви робите особистий догляд, ви пишете протокол догляду двох свідків, і людина сама виймає, підкреслюю, мусора не лізуть в сумку руками, а сама виймає, сама викладає при свідках свої речі. Мусора хотіли по безпреділу знову підкинути тій людині з тої сім'ї, яку тероризують, що? Ну, скоріше підкинули пакетик з наркотою, шмалю, і приземлили би чоловіка цієї сім'ї на зону. Чоловік не дав це зробити. Почав знімати їх на телефон і сказав: викликайте двох свідків, пишіть протокол догляду, і я буду сам це все виймати. І мусора відступила. Сокирянські мусора, як я вже казав, доведуть район до Майдану, що люди піднімуться. Тому що сокирянські мусора вже тероризують людей. Не окремих людей, не... Ну, вони вже тероризують цілі сім'ї людей. Сокирянські мусора втратили береги, вони не підчиняються ні президенту України, ні українській державі, ні українському закону. Вони вже давно порушили усі українські присяги. Сокирянські мусора – безпредельщики, які тероризують сім'ї жителів міста Сокиряни. Що буде далі, що вони вже будуть витворяти свого дурного розуму? Ні, у них розум не дурний, хитрий, підлий. Але дурний, тому що вони не розуміють. Рано чи пізно ті, хто дають накази мусорам, звалюють. А мусора залишаться один на один з людьми. Багато які до них відносяться, дуже м'яко кажучи, не дуже добре. От мусора дурні, вони не розуміють. Кожен мусор, який виконує злочинний наказ, рано чи пізно буде відповідати. А зараз, коли на руках у людей багато зброї, коли люди злі, накипілі, для мусорів це дуже небезпечно, простих мусорів. Ті, хто їм віддають накази, втечуть, а прості мусора лишаться між своїми ж односельцями, між своїми людьми. Дурні мусора, зрозумійте, не виконуйте злочинні накази нашого сокирянського головмусора Сережа Лунга. Сережа Лунга втече в Кельменці, в Бричани через кордон, а ви тут залишитесь між людьми, жителів, між своїми же сокирянцями, земляками, і будете за все відповідати. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.